Вітаю, друзі! Отже, продовження про переписування, складання, фальсифікацію, підробку історії Росії. Ось завдяки створеній Катериною Другою в кінці вісімнадцятого століття комісією спеціальною для складання історії Росії. Ось саме складання, тому що знищувалися першоджерела, яких возвеличувався Київ, ось, і складалися нові е, фальшивки, в яких, відповідно, возвеличувалася так звана Суздальська Русь, про яку до цього ніхто не бачив, ніхто не чув, і з'являлися нові літописи, нові літописні списки, в яких теж ніколи ніхто раніше нічого не чув, і там, відповідно, возвеличувалася Москва, фіно-угри перетворювалися на росіян, на слов'ян. Ось центр Русі несподівано з Києва переміщався до Москви, і було створено величезну кількість міфів. Так от, історик Володимир Белінський пише, що, будучи відмінно освіченою і всебічно розвинутою, Катерина Друга розуміла, де не стикується історія імперії. Читаючи старовинні літописи Русі, вона бачила, що європейцеві одразу ж впадає в очі бездоказове і зухвале перенесення права спадщини від Великого Київського князівства на Моксель, на Московію або Суздальську землю, а згодом безпідставне перекладання цього права на Москву. Для європейськи освіченої людини подібне це просто нонсенс. Свого часу і Англія висловлювала претензії на Францію. Однак до кінця вісімнадцятого століття англійське посягання на французький престол перетворилося чи то в європейський жарт, чи то в фарс. І Катерина Друга про це прекрасно знала. Вона розуміла, що якщо подібний розрив навіть їй впадає в очі, то згодом серйозні європейські дослідники просто відкинуть голослівні твердження московитів про їх спадкове право на історію землі Русі з центром у Києві. Адже на частині землі Русі Київської і за часів Катерини Другої проживав той самий все ще непідвладний Російській імперії народ русинів-українців, абсолютно не схожий на московитів. Саме той період історії великоросів, другу половину дванадцятого-тринадцятого століть, підлягав корінному зміщенню, зміцненню, фальсифікації. Історія наступного періоду вимагала звичайного доопрацювання, тобто треба було створити фальшивки. Діяла імператриця дуже хитро і розумно. Вона не стала чіпати історії Русі з центром в Києві, бо це становило небезпеку. Історія Русі з центром в Києві на той час вона була зафіксована ж не тільки в літописах наших, ось, що зберігалися в архівах Катерини Другої, але і в літописах литовських, польських, шведських, угорських, грецьких, тюркських і навіть арабських. Ось. Залишанські, тобто Заліські князівства, де потім постане Московія майбутнє, спочатку створювалися поза зв'язком з європейською культурою і поза контактами з народами, які до кінця дванадцятого і в першій половині тринадцятого століття могли зафіксувати її конкретизовану історію. Російська імперія зробила все можливе, щоб народи Поволжя та Сибірю <clears throat> або були знищені, або русифіковані. Примусово загнали їх в християнство. А візьмемо Волзьку Булгарію. <clears throat> Її спалили. Її медреси і мечеті зруйновано дотла. Всі культурні цінності і літописи викрадено і вивезено у Московію. Тобто все, що ми сьогодні знаємо про походження Суздальських князівств і Московії, нам склали і піднесли платні співробітники імперії, холопи Катерини Другої і її послідовники, і послідовники тих холопів. Тобто все придумали. Ось. Всі вони складали переважно історію Росії тільки по катеринським джерелам. Після чого була введена е, жорстка церковна і державна цензура. Таким чином, завдання фальсифікації зводилося Катериною Другою до двох частин. Перше – написати ніколи не існуючої, ніколи не існуючі літописи московського періоду, періоду Орди. Їх до цього ніхто в світі не знав і ніхто до тисяча сімсот вісімдесят третього року не згадував. Вони всі масово сотнями вперше з'являються світу тільки при роботі комісії, яку створила Катерина Друга. Друге. Виправити літописи України та Великого князівства Литовського, вносячи в них поправки у вигляді посилань на події у Древній Московії і на складені літописні зводи Московії. Ну, складені, тобто перероблені, фальсифіковані, придумані, написані з нуля. Причому літописи Великого князівства Литовського особливої проблеми не викликали, бо були цілеспрямовано масово спалені, теж з метою приховування правди ще під час недовго, недовгої окупації Великого князівства Литовського військами Івана Грозного в шістнадцятому столітті. А ось українські літописи були головним болем імператриці. Характерно, що Катерина зібрала з великими зусиллями всі доступні українські стародавні тексти в їх оригіналах, але вони в неї в руках раптом зникають.
От пропали, взяла в руки десь, ну, випадково, десь всі літописи зникли зразу, ну, десь кіт хвостом накрив і на тому все з... Ось. Зникають, а залишаються тільки виправлені її рукою копії. Наприклад, Храповицький пише, що разом з Катериною працював з оригіналом повісті временних літ Нестора. Побувавши в руках імператриці, оригінал зникає, як безліч інших подібних раритетів. Володимир Белінський зауважує, до нашого часу дійшли тільки твори літописні зводи, тобто копії. Літописні копії, не оригінали, а ці копії переписувалися в угоду правильної історії Росії. І назавжди після Катерини Другої зникли оригінали стародавні. А ті, що дійшли до нас літописні зводи, тобто літописні копії, були знайдені або за життя Катерини, або після її смерті. До цього ніхто нічого не знаходив. Тут раптом хопа і купа копій, купа літописів миттєво десь з'являється і облагороджує Росію, її династію, що вони слав'яні і тому подібне. Комісія, треба зауважити, добре працювала. Це та комісія, яку створила Катерина по написанню історії Росії. Задум комісії з'єднати в літописних зведеннях, тобто в народному оповіданні, Русь Київську і Московію. Так, в Іпатіївському зводі після повісті минулих літ йде Київський літопис тисяча сто дев'ятнадцятий — тисяча двохсотий роки. Далі Галицько-Волинський літопис викладає події з тисяча двохсот першого до тисяча двісті дев'яносто другого року. Тільки в цьому літописі згадується рік підстави Московії. А Лаврентіївський літописний звід услід за повістю минулих літ містить опис літописців південно-російських, а потім Володимир Суздальської Русі. Так її ніколи в житті не було. І така тепер, виявляється, в давнину була. Задум, тобто не тільки наші київські літописці з'являються, а з'являються якісь літописці Володимир Суздальські, та їх там в життю не було. Так от, задум Катерини Другої прекрасний. Пишуться десятки літописних копій, які згодом знаходяться. Тобто сіли ввечері написали, вранці знайшли. Де народні генії самі в тих копіях переносять право спадщини від великого стародавнього Києва і Галицько-Волинської Русі до Володимиро-Суздальської Русі. А вже хто і як складав північно-російські літописи, відомо тільки Катерині Другій та комісії. І ось тисяча сімсот дев'яносто другого року в Санкт-Петербурзі з'явився яскравий плід роботи, так званий Львівський звіт, під авторством абстрактного літописця руського. Як бачимо, авторство комісії, особисто Катерини Другої, з скромності упущено, а придумала якогось літописця руського, хоча написані вони були комісією і Катериною.
Всі наступні літописні зводи були знайдені, чи то, відповідно, катерининськими подільниками, чи то особами дуже зацікавленими в їх появі. І всього лише уточнювали, що сєвєро-руські літописи, ось, отакі вони були. Імперські історики й донині соромляться визнавати літописний звіт, виданий в тисяча сімсот дев'яносто другому році в Санкт-Петербурзі Єкатерининським, хоча авторство і імператриці, і комісії давно доведено багатьма чесними істориками. Ось, оцей літописний звіт, справжні вчені, вони соромляться, тому що кажуть, це підробка. Ось, а ті, хто великоімперський шовінізм, кричать, ні, то правда, а все решта, то ви все врете. Так от, в тисяча сімсот дев'яносто другому році з'являється державно відредагований літописний звіт государства російського в п'яти томах, нібито складений літописцем російським. А далі понеслося, машина фальсифікації все набирала обертів. Мусін Пушкін Олексій Іванович, граф російський, державний діяч, вдався, йому вдалося відкрити Лаврентіївський літопис, і він опублікував слово полку Ігоровім. Ось, в тисяча вісімсотому році. Це, ну, взято з Великої радянської енциклопедії, третє видання, том сімнадцятий, сторінка сто двадцять дев'ять. Карамзін набагато перевершив Мусіна Пушкіна, члена комісії. Я шукав найдавніших списків і в тисяча вісімсот дев'ятому році, оглядаючи древні рукописи покійного Петра Кириловича Хлєбнікова, знайшов два скарби в одній книзі. Літопис київський, відомий єдиному Татищеву, і Волинський літопис, перш нікому невідомий. Через кілька місяців дістав я і інший список їх. Це так званий Іпатіївський, Іпатіївський літопис, що належав Іпатіївському монастирю. Він переховувався в бібліотеці Санкт-Петербурзької академії наук між дефектами. Ось. Це, це кінець цитати. Це Карамзін, Історія держави російської, том перший, сторінка двадцять четверта. Всі подібні відкриття неймовірних за своїм значенням нікому ніколи до цього невідомих і ніким ніколи не згадуваних документів робляться чомусь тільки учасниками комісії, створеної Катериною Другою. Отже, отака тотальна фальсифікація.